Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Ваш гід у світі української корупції та марнотратства. Та сьогодні екскурсію проводимо не ми. Сьогодні надзвичайно рідкісний, я б сказав, ексклюзивний випадок. Забудовник елітного котеджного містечка у Конча-Заспі провів екскурсію для нашої програми. І не лише показав, як там красиво, а й розповів, хто де живе. Купа цікавих експонатів у матеріалі Лесі Іванової.
Конча-Заспа – унікальний концепт на ринку нерухомості. Сосновий ліс, власне озеро, високий паркан і елітні сусіди. Це зараз. А п'ятнадцять років тому на місці французького містечка був дитячий оздоровчий табір заводу «Київгума». Завод цей табір продав. Новий власник, забудовник, взявся за реконструкцію.
Я сделал проект реконструкции этого пионерского лагеря под э, оздоровительный комплекс семейного типа э, с постройкой школы, детского садика на территории и э, домов для, для продажи.
Табір викупили, однак дев'ять гектарів рекреаційної землі під ним належали місту. У дві тисячі третьому році фірма Сергія Шевченка оформила землю в оренду для обслуговування дитячого оздоровчого табору. Табір забудовник офіційно перероблював у дитячий оздоровчий комплекс сімейного типу. Розробив проект, погодив у ка ем де а, отримав дозвіл на будівництво і збудував котеджне містечко, яке вийшло ще й вдвічі більшим за орендовану ділянку, адже парканом нині обгороджено ще й прилеглі вісім гектарів лісу. Сам Шевченко порушень не бачить. Каже, паркан відновили на місці старого піонерського. Житлові будинки тут і не планувалися, і взагалі котеджне містечко закону не порушує, тому що за документами воно і не котеджне, і не містечко.
Проект сделан с- э, по требованию э, зона рекреации, нежилые помещения. Этот проект предусматривает, помимо того, что эти построены дома, э, сделать скважину, сделать пожарный водоем. Э, Проект выполнен в соответствии с проектом, который мы утвердили в городе. Это нежилой фонд, и все дома по проекту это должны быть нежилыми помещениями.
На папері дитяча здравниця, в натурі житло класу бізнес-люкс. Місцеві малюки досі вдягнені по формі, але вже не в червоні краватки.
Вы хотите, чтобы там жили пионеры? Их уже нету, к сожалению, или к радости. Поэтому делать под пионеров пионерский лагерь, ну, это утопия на сегодня. В Конче-Заспе это бессмысленно.
Замість краваток – погони та мантії. Краватки, якщо й лишились, то тепер вже вони не піонерські, а бріонівські. Сайт цього містечка повідомляє, що його статус визначають елітні сусіди. І, судячи зі слів забудовника, не бреше. Прогуляємось.
Один з перших будинків на в'їзді належить колишньому міністру оборони, а нині очільнику управління держохорони Валерію Гелетею. За словами забудовника, Гелетей захотів тут оселитися уже після затвердження плану містечка. Вільних місць не лишалося, тож довелося залізти на територію лісопарку.
Этот дом э, находится на территории частично э, территории Киевгума, частично лесопаркового хозяйства. Полдома там, полдома, полдома здесь.
А как так получилось?
Ну, границу как-то двига- двинули тогда, когда мы об этом не узнали. Поэтому получилось так, что дом оказался между здесь, как говорят в Одессе.
У дві тисячі восьмому Гелетей уклав угоду на зведення будинку за чотири мільйони гривень. Та в забудовника грошей не знайшлось, і тодішній очільник УДО збудувався за свої. При цьому ні він сам, ні його дружина, ні двоє його синів бізнесу не мали. Нині свої шістсот п'ятдесят два квадрати чиновник чесно вказує у декларації, що цікаво, саме як житловий будинок, без усіляких дитячо-рекреаційних метафор. Єдиний на території будинок із окремим приватним озером записаний на Дар'ю Черновську. Це дочка екс-прокурора Києва Анатолія Мельника. Мельник усе життя служив у прокуратурах, був заступником Пшонки в ге пе у, рік очолював столичну прокуратуру, понад рік Луганську обласну. Після краху Януковича звільнився за власним бажанням. В інстаграмі двадцятип'ятирічної Дар'ї діти і подорожі. Ось вона на відпочинку в Монте-Карло, тут Ніца, а ось Париж. А з нею на фото чоловік Ігор Черновський. Як і батько Дар'ї, він прокурор у Печерській прокуратурі столиці. Будь-яка подорож з інстаграму Дар'ї дорожча за річний дохід її чоловіка, адже в декларації у Черновського аж шістдесят тисяч річного доходу, ніякої нерухомості і ні копійки на рахунках. шістдесят тисяч на рік – це п'ять тисяч гривень у місяць. А тим часом дружина прокурора минулого року стала власницею чотирьохсот квадратних метрів у Новопечерських Липках. Це житловий комплекс бізнес-класу. Сьогодні квадрат тут іде по дві тисячі доларів. І це ще не все. Дар'я виявилася успішною бізнес-леді. Позаторік у двадцятичотирирічної дівчини знайшлося сім мільйонів для внеску у статутний фонд автомобільної фірми «Автодрайв Альянс». І взагалі, доньці й дружині прокурорів якось щастить із грошима, а гроші люблять тишу.
У вас право власності оформлене через подарунок. А хто вам подарував цей будинок?
Я не буду отвечать на такие вопросы.
А, ну, дивіться, чому я запитую, у вас чоловік прокурор і батько у вас також прокурор, тому мені цікаво, звідки у вашої родини таке майно.
Я не буду отвечать на такие вопросы. Если вас что-то интересует, кроме этого.
А скажіть тоді, будь ласка, стосовно, стосовно вас. Я знаю, у вас є фірма «Автодрайв Альянс». А скажіть, будь ласка, це ваш бізнес чи, можливо, когось із вашої родини?
А, извините, до свидания, девушка.
Родина Мельника тут не єдині правоохоронці. Сусідом екс-прокурора виявився його ж заступник по Київській прокуратурі В'ячеслав Трунов. Будинок на триста шістдесят квадратів оформлений на його дружину Нелю. А ось цей помаранчевий будинок п'ятсот п'ятдесят квадратів записаний на Галину Фаринник, дружину колишнього очільника головного слідчого управління М В С Василя Фаринника. Є тут і представник Феміди. Ось цей будинок належить судді Вищого господарського суду Ірині Кондратовій. Її батько Дмитро Притика п'ятнадцять років очолював цей самий Вищий госпсуд. Кондратова розповідає, цей будинок придбала за кошти від продажу частки у бізнесі, яку мала ще до того, як стати суддею. До фінансування питань немає. Та чи знала суддя, що за документами її будинок – дитячий оздоровчий комплекс?
На жаль, на той час вони нам поставили, не, не дали всі, всі, не надали всі документи.
Тобто ви не бачили договір оренди на землю?
Були... Ні.
А яким чином ви наважилися інвестувати в будівництво на землі, на яку ви не бачили документів?
Ну, так сталося. Так сталося, тому так, так відбулося, тому що у нас частина документів ми не бачили, частину е, щось показували, щось не показували. Казали одне, Шевчи, пан Шевченко розказував дуже гарно, а який потім нічого не підписував, а сталося по-іншому.
Себе Кондратова у цій історії називає скоріше потерпілою. Розповідає, що навіть добудовувати довелося власними силами. А чоловік Кондратової Костянтин пригадує.
По договору у нас должны быть какие-то газовые котельни, у нас должны быть батареи, двери, окна. У нас этого ничего не было. Мы достраивали это все за свои деньги. То есть фактически у нас нам было продано кирпичи с фундаментом, скрепленные звездкой, сделаны как-то на псикось-накось этой крышей.
І розводить руками. Попали, каже, на еліту центр.
Суддя господарського суду не помітила проблем у власній господарській справі. Я був достатньо саркастичний. І ще коментарів Гелетея ми так і не отримали. Власне, випадково два роки тому наша програма знайшла заклинання виклику Гелетея. Потрібно зранку приїхати додому до Турчинова, Гелетей з'являється за п'ятнадцять хвилин. Та ну, не можна ж використовувати секретаря ер ен бе о як кнопку термінового виклику головного удошника. Це якось незручно. Хоча дізнатись, звідки у кар'єрного чиновника Гелетея такі гроші, було б страшенно цікаво. А зараз до тих, в кого наявність грошей жодних питань не викликає, їх походження цілком зрозуміле, хоча й сумнівне. Мова про бізнесменів, які харчуються на державних тендерах.
В будинку на шістсот п'ятдесят квадратів планує оселитися нардеп Сергій Лабазюк. Маєток він придбав у дві тисячі чотирнадцятому році, вказавши у декларації навіть ціну покупки – понад два мільйони гривень. І зазначив, це житловий будинок, хоча по документах тут житловий корпус в оздоровчому комплексі.
Ні, мене не здивувало таке призначення, тому що на території нашої держави дуже багато є різних форм власності і так далі. Тому, коли я купував нерухомість, я перед тим проконсультувався, і ця нерухомість є цілком законною.
Лабазюк відомий також як бізнесмен. Його родина володіє аграрною компанією дві тисячі чотири. Попри аграрну назву і спрямованість, фірма має ще один вид діяльності – будівництво доріг. І вже не один рік виграє саме будівельні тендери. Натендерила щонайменше триста мільйонів на рідній Хмельниччині. Понад третину цієї суми Лабазюк розіграв на тендерах із єдиним конкурентом – ПАТ «Південь-Західшляхбуд». Це тендерний чемпіон часів Януковича. На віддяку триста тридцять сім мільйонів «Південь-Західшляхбуд» виграв, маючи єдиного конкурента – ту саму аграрну компанію Лабазюка. Після втечі Януковича виявилося, що за кредити «Південь-Західшляхбуду» ручалася сімейна компанія екс-президента. Вигідний симбіоз Лабазюка припинився лише після втечі Януковича з країни. Та нині нардеп не просто не визнає тендерних розіграшів, а навіть заявляє про претензії. Мовляв, «Південь-Західшляхбуд» виявився поганим партнером.
Ми на тендера виходили не в парі. От щоб, щоб сказати в парі, знаєте, це потрібно, напевно, відверто вже з вашої сторони сказати, що ви підігруєте один одного. Я там історію цього підприємства чуть-чуть знаю, та як воно насправді наробило багато проблем і в тому числі не розрахувалося з нашою компанією. Там не пам'ятаю, яка сума, але теж є заборгованість, є судове рішення.
Хоча чим невдоволений Лабазюк, неясно, сто сімнадцять мільйонів на будівництво доріг теж на дорозі не валяються. Будинок ще одного бізнесмена Арсена Демченка нещодавно арештували в рамках кримінальної справи. Ця історія також пов'язана із держзакупівлями, тільки цього разу Укртрансгазу. У дві тисячі дев'ятому Укртрансгаз провів тендер на переобладнання компресорної станції. Йшлося про значну суму – двадцять сім мільйонів гривень. Перемогла компанія Демченка «Енергогазпром». Лише за обладнання Укртрансгаз заплатив майже двадцять чотири мільйони. Фірма Демченка замовляла його в іншої компанії за вісімнадцять. Але за даними слідства, насправді все це купили за два мільйони у третьої фірми. До того ж, записавши собі вісімнадцять мільйонів витрат, компанія Демченка сформувала податковий кредит, не доплативши державі понад три мільйони податку. Нині Демченко називає справу надуманою.
Кримінальне провадження це більше п'яти років. І вони крутять, викручують мене, щоб я їм заніс пару копійок. Ну я цього не роблю, і от вони тянуть, тянуть, а зробити нічого не можуть. Я ходжу на допити, я ходжу в суди, без, без питань. Справу закрити можна отак, занести те, що вони хочуть, і все. Але цього я не роблю, тому що я відчуваю те, що я правий.
Цікава деталь, яка могла відбитись на успішному бізнесі з Укртрансгазом. Батько Демченка раніше очолював у цій держкомпанії управління енергетики.
Все, цікаві власники будинків закінчились. Давайте трішечки поговоримо і про саме містечко. Земля під ним досі належить Києву. Але це ненадовго. У найближчих планах передати її у приватну власність і остаточно легалізувати цей дитсадок.
А тим часом земля під містечком офіційно все ще належить громаді столиці. Після стількох років її заходилися переоформлювати у статус більш-менш відповідний до реальної ситуації і заодно частково приватизувати. Ліквідатор «Київгуми» просуває у Київраді новий проект. Згідно з ним на ділянці мають дозволити будівництво дач. Постфактум, адже тут уже давно все збудовано. Саму землю пропонують розкроїти, а ділянки під будинками передати у власність мешканців містечка. Безоплатно приватизувати хочуть одну цілу сімдесят п'ять сотих гектара. Сьогодні ринкова вартість сотки землі у Конча-Заспі понад двісті тисяч. Тобто у разі приватизації Київ подарує мешканцям французького містечка земельний актив на суму близько тридцяти шести мільйонів гривень. Донедавна голова земельної комісії, а нині секретар Київради Володимир Прокопів запевняє, поспішати не варто. Для початку розібратися б, як на землі, котру давали під дитячий табір, узагалі збудували те, що там стоїть сьогодні.
Я думаю, що без роз'яснення від правоохоронних органів, яким чином відбулося, що цільове призначення було одне, а отримали ситуацію зовсім іншу, рішення Київради не може бути прийнято.
Тобто ви припускаєте такий варіант, що ці ділянки в приватну власність можуть бути не оформлені?
Я не хочу припускати, ми будемо керуватися фактами. Якщо буде встановлено, що були допущені порушення, воно навіть не буде винесене до, на пленарне засідання Київської міської ради.
Ні статус, ні погони мешканців французького містечка, наголошує Прокопів, на це рішення не вплинуть.
А якщо я вам скажу, що серед цих п'ятдесяти є екс-міністр оборони, суддя В Г С У, з п'ятьорік колишніх прокурорів, М В Д, слідчі управління і тому подібне.
Послухайте, навіть якщо там є представники керівництва держав Великої Сімки, нам байдуже.
Отож, що буде із землею і будинками у Конча-Заспі, поки не ясно. Чого там точно вже не буде, так це дитячого табору.
Резюмую, прокурори, судді, бізнесмени живуть у корпусах дитячого табору, сумнівно зведених із захопленням вісьми гектарів лісу. Забудовник намагається поновити право власності рішенням Кримського суду, отриманим через два роки після анексії, а будинки недостатньо мажорних власників продають як будівельний брухт. Що це за паноптикум? Це елітний район столиці правової демократичної держави в центрі Європи. Не перемикайтесь. Далі буде не про ті будівництва, які гроші вкладають, а про ті, на яких їх заробляють. тисяча сімсот сорок четвертого року у Києві на замовлення імператриці Єлизавети Петровни починають будувати Маріїнський палац. Одна імператриця, один проект архітектора Растреллі, і тисяча сімсот п'ятдесят другого року палац готовий. Тобто у вісімнадцятому сторіччі знадобилось вісім років, щоб збудувати палац. дві тисячі сьомого Маріїнку закривають на реконструкцію. І там нічого серйозного, до речі, так просто довести до ладу. Реконструкція триває десятий рік. Справа не лише в тім, що архітектор далеко не Растреллі, а й жодної мотивації завершувати реконструкцію просто немає. Адже кошторис там цілком імовірно вже теж довший за кошторис оригінального будівництва.
Маріїнський на реставрації вже десятий рік поспіль. Справа йде так повільно, бо коштів весь час дають менше, ніж потрібно для завершення. А поки чекають нових надходжень, загальна вартість зростає. Стрімко зростає.
Спершу реставрацію палацу оцінювали у чотириста тридцять мільйонів. Минуло дев'ять років, і загальна вартість сягає вже трьох перших кошторисів. Фактичне ж фінансування за всі роки – триста п'ятдесят мільйонів гривень.
Використана сума вже близька до вартості першого кошторису. За ці кошти протягом дев'яти років виконали третину робіт. Тож більша частина реставрації все ще попереду. І тепер для її завершення просять вже не чотириста мільйонів, а ще мільярд.
Інший рівень цін і затрат був. Ця вартість – це є ліміт затрат, сводка. А далі получиться дешевше, дуже добре, тому що в цій сводці присутні ризики, інфляція, непередбачені витрати і так далі. І якщо не буде інфляційних процесів, то ці кошти будуть зекономлені. Але не буде цього, бо тому що ми розуміємо, що якщо виділяти по де-, по дев'яносто п'ять-сто мільйонів в рік, то це десять років впереді роботи.
Поки що найбільший за обсягом річний транш – сто мільйонів – спрямували на реставрацію минулого року.
До, до морозів багато робили, зараз менше, такі внутрішні роботи в основному роблять.
Минулорічні сто мільйонів освоїли в рекордні строки – чотири місяці. Гроші прийшли восени і до кінця року всю суму встигли витратити.
Ми приїхали до Маріїнського одразу після новорічних свят, у січні. Тут вже не було ані коштів, ані будівельників.
Багато організацій тут працює на субпідряді?
Зараз не працюють, тому що вже закінчився рік,
А чому? Ага.
фінансування немає. От розпочнеться фінансування е, в...
А знову вже немає. Тобто сто мільйонів вони вже були повністю використані, так?
використані, да, так.
А це сто мільйонів на роботи, які зроблені в п'ятнадцятому році, чи там були розрахунки за попередні роки якісь?
В п'ятнадцятому. В п'ятнадцятому, п'ятнадцятому.
Тільки за п'ятнадцятий рік, так?
За п'ятнадцятий рік.
Нова покрівля, зовсім нова покрівля, це ми зробили в минулому році. До снігу, до зими відновили ці історичні вікна. Правий флігель. Як бачите, виконано фасади, виконали внутрішні оздоблювальні роботи в правому флігелі.
Фактично в п'ятнадцятому році, тобто ви встигли виконати от все, про що ви розповідаєте, буквально за чотири місяці, так я розумію?
Да, да. На об'єкті працювало двісті двадцять реставраторів в постійному режимі у дві зміни.
Кому пощастило отримати термінове замовлення на сто мільйонів? Кабмін виділив бюджетні кошти Державному управлінню справами. Управління спрямувало їх трьом своїм держпідприємствам. Потроху Укрінвестбуду за технічний нагляд та проєктному бюро за чергове коригування проєктно-кошторисної документації. А дев'яносто сім мільйонів дали будівельно-монтажному управлінню ДУС, генеральному підряднику реставрації. Воно розпорошило кошти на три десятки підрядних організацій.
Десь організацій десь двадцять працюють. Ну, різні там фірми.
Ага.
Чоловік по десять в організації.
Ага.
Подивімося, кому платив генпідрядник минулого року. Ось у цій київській квартирі поблизу будинку художника прописані одразу дві фірми. Приїжджаємо і вдень, і ввечері, але реставраторів за дверима немає. Натомість пильні сусіди телефонують власнику помешкання.
У вас, говорит, тут снимают и говорят, что у вас здесь непонятно какой офис. Какая-то там фирма непонятная.
Дякуємо за пильність. Завдяки їй ми познайомилися з власником не лише квартири, але й двох прописаних у ній компаній, отримувачів реставраційних коштів.
Хозяин квартиры это.
Знайомтесь і ви, Станіслав Адаменко, член Національної спілки художників і незмінний директор проєктного бюро Державного управління справами, того, що коригує проєкт Маріїнського.
Проєктне бюро Державного управління справами працює, працювало над розробленням проєкту реставрації Маріїнського палацу. І є авторами і, як це кажуть тепер, власниками авторських прав на проєкт. І будь-які зміни, дії з проєктом і так далі повинні бути з ними погоджені. Він є генеральним проєктувальником, і головним художником і архітектором проєкту.
Він це хто?
Адаменко Станіслав Михайлович.
Станислав Михайлович, я очень рада, что я, подозреваю, на вас все-таки попала, потому что мы сегодня были и в госпредприятии, которым вы руководите.
Тобто Державне проєктне бюро під керівництвом Адаменка розробляє техніко-економічне обґрунтування, вносить корективи до проєкту, здійснює авторський нагляд і отримує за це державні гроші. А приватні фірми Адаменка будують за проєктом державної версії Адаменка і теж отримують за це гроші з бюджету. Шансів завершити цю реконструкцію, я так думаю, жодних.
І збирали люстри для залів правого флігеля, для коридорів, для, для всіх приміщень і монтували їх. Це Ангел Марії. А фірма «Арт» е, працювала над е, високохудожніми мраморними підлогами двох вестибюлів і зала нагород.
Питання про ці приватні фірми чомусь дуже дратують керівника Д П.
Говорю о компаниях «Ангел Мария», а, худож...
Так. Я, та, я там не учредитель, ни там, ни там.
Ну, вы, вы были там учредителем совершенно недавно, и в вашей квартире...
Если вы... Недавно, да, два года назад, это, это, ну что?
Як не прикро це визнавати, але теза про два роки – брехня. Засновником фірм Станіслав Адаменко значився ще минулого року, та й переписані вони переважно на директорів Адаменка.
Никаких моих квартир нету, это все неправда.
Ну, вы же отлично знаете, что даже ваша соседка, когда мы пришли в ту квартиру, перезвонила именно вам.
Что, что вы от меня хотите? Я четко вам отвечаю, никаких комментариев я не даю.
Пояснювати вартість реконструкції Маріїнського Адаменко не хоче. Розповідати, за що генпідрядник платить його приватним фірмам, теж.
Вы не считаете, что есть, что есть конфликт интересов в том, что вы занимаетесь разработкой проектно-кошторисной документации как руководитель госпредприятия, и ваши частные фирмы получают подряды на реконструкцию Мариинского дворца?
Да, дорогая. Э, еще раз вам объясняю. Еще раз вам объясняю. Я никакого отношения к э, никаким фирмам не имею. Никакого.
А с какого времени вы не имеете отношения к компаниям «Ангел Мария»?
Никакого. Я ни, ни с какого времени не имею. Все.
Но это опровергается документами официальными. Знаете, у нас сейчас много открытых реестров, госреестр компаний.
Так, э, давайте зако- закончим разговор. Больше мне никогда не звоните.
Но видите, я вам и не смогла дозвониться, это вы мне позвонили, спасибо вам большое. Потому что у вас ни один телефон не отвечает рабочий.
Я уже, я уже, я уже не, не знаю, что, что, все.
До речі, про телефони. Комерційні підрядники, прописані в квартирі Адаменка, вказують у контактах телефон проєктного бюро ДУС, яким керує Адаменко. Не здивуємося, якщо й співробітники приватних фірм Адаменка насправді є його підлеглими в державному бюро.
Дані про те, скільки отримали фірми з квартири Адаменка, оберігає не лише він, але й генпідрядник. Олег Горбатюк, директор будівельно-монтажного управління, протягом трьох місяців так і не повідомив, скільки платив субпідрядникам реставрації палацу, попри чисельні письмові і усні запити.
То ви дасте нам відповідь письмово, так?
Так, так, звичайно, да, да.
Не надавати ці дані на запити про публічну інформацію – пряме порушення закону. Але генпідрядника, схоже, порушеннями не налякати.
А дійсно, чого боятись? Ані диби, ані батогом, та навіть різочкою ніхто не шмагне. Навіть слідство не почнеться, тому що за десять років вже не почалось. За таких умов серед реконструкторів зібралось багато цікавих персонажів. Більше про них в інтернет-версії програми, тому що наш ефір не реконструкція Маріїнки. Він не може тривати вічно. Тож на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.